Після 3 днів дощу в Чехії багато річок повиходили з берегів. Я ось прийшла прогулятися в своє звичайне місце, поки немає дождя. Сьогодні тільки буквально годинку назад припинився. Подивіться, що трапилося. Я тут гуляю постійно, тут така стежечка є. Взагалі повиходило все з берегів, <laughs> стежки немає. Ось тенісний корт затопило, капець. Оце погодка. Кажуть, що в Чехії таке було 100 років назад. Піднявся дуже високий рівень води. І чехи дуже бояться того, щоб <laughs> не позатаплювало. Я дивилася відео, там в Прагі навіть в метро спускалася вода, наскільки були сильні зливи. Ну, хоча, якщо чесно, я вам не хочу сказати, що були вони чересчур сильні. Був постійно дощик такий невеличкий, але щоб чересчур був він сильний, ні. Просто він був 3 дні і ще прогнозують, вроді би, ще 2 дні. Зараз підемо подивимося річку далі. А там он далі вообще, он, дивіться, качечки собі плавають, їм то хорошо, звісно. А так,